Цей рік був нелегким для нас усіх. Переживань, тривог було багато. Сьогодні фініш. До кінця добіг у сиву даль дві тисячі двадцять третій. Що принесе новий з собою нам? Завіса часу щільно закриває. Ніхто не скаже, що чекає там. Лише Господь майбутність нашу знає. Живемо ми у непрості часи. Збентежений весь світ, неспокій всюди. І беззаконня збільшилось в рази. Тонуть в гріхах, як в морі грізнім люди. По всьому бачимо останній час. Господь гряде на землю дуже скоро. Почує всесвіт той могутній глас, як стане він на Єлеонську гору. Але чи знайде віру на землі? Хто скаже відповідь на це питання? Світ потопає в беззаконні й злі, і звільнитись від гріхів нема бажання. Святкують люди нині Новий рік, але чи згадують в цей день про Бога? Що Він благословляв їх і беріг, давав здоров'я, силу й допомогу. На жаль, вдячності немає на устах. Як мало тих, хто люблять його щиро. Невірства корінь пророста в серцях, немає там спокою, щастя й миру. А ворог душ людських готує план, і згубна сіть всю землю накриває. Для людства приготовлений капкан. Антихриста правління наступає. Нам же звичні стали вже такі слова. Війна, вірус, пандемія. Прийде пора, і стрілка часова покаже північ. І прийде царство змія. Страшна скорбота заполонить світ, якої не було ще від початку. Серця і душі стануть, мов граніт, у тих, хто прийме демонську печатку. Тому на варті слід стояти нам. Не можна спати. Треба пильнувати. Готуймось, очищаймо серця храм, щоб силам зла в ті дні протистояти. І в новий рік, вступаючи в цей час, схилімо у молитві всі коліна й молім Творця, щоб укріпив він нас, пролив з небес свої благословіння, щоб віру зберегти нам до кінця, щоб на ногах встояти, все стерпіти. Пильнуймо, щоб ніхто не вкрав вінця, якого Бог готує нам надіти.
А поки час, свідкуймо про Христа, щоб люди при житті з Ним примирились, щоб до Голгофського прийшли Христа і у крові святій Його обмились. Поки є час, робімо всі добро і будьмо світлом в темряві яскравим. Даруймо іншим ніжність і тепло, любімо ближніх серцем нелукавим. Нехай Всевишній вас благословить. Не знаємо ми, що в новім році буде. Може закінчитись життя умить, а може спас за церквою прибуде. Цінуймо час і стережім серця, зустріть Христа готові будьмо завжди, щоб в славі Бога, нашого Отця, втішатися і Його прославляти.